Привіт! Мене звати Поліна. Я народилась шістнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Моїм рідним містом є Дніпро, але зараз я живу у Івано-Франківську. Але для мене не проблема приїхати в любе інше місце для зйомки. В дитинстві я ходила на гурток акторської майстерності, а також більше семи років танцюю. Такі стилі, як класика, модерн джаз, хіп-хоп, джаз-фанк, high heels, contemporary та інші. Більше трьох місяців я викладала сучасну хореографію для дітей, а також мене запрошували та запрошують на різні проекти в якості хореографа. Я навчалась в коледжі на хореографа, але зараз перевелась і навчаюсь в Київському коледжі на психолога онлайн, тому вільно керую своїм часом. Більше ніж півроку я прожила в Лондоні, тому володію англійською мовою на рівні бі два, а також активно вивчаю польську мову. Нещодавно я пройшла курси ес ем ем-спеціаліста, контент-мейкера та таргетолога, тому досить добре розбираюсь в сфері медіа та маркетингу. Мій ріст сто сімдесят п'ять, параметри сімдесят сім, шістдесят, дев'яносто. В дитинстві мені всі казали, що я виросту та стану моделлю. Також з дитинства я люблю подорожувати, особливо Україною, та була майже в кожному регіоні нашої країни. Більше десяти років у мене були два хвилястих папуги, черепахи та великі равлики. Більше ніж два роки я їх навіть професійно розводила. В моєму оточенні я є головним ініціатором та організатором всіх подій, тому відповідальність, організованість та пунктуальність – це про мене. Я завжди відкрита до нових знайомств та нового досвіду. Моєю мрією є зніматись в масштабних проєктах та стати відомою моделлю. Тому я впевнено крокую до своїх цілей. Дякую за увагу! До зустрічі на зйомках!